А продовжує наше свято виступ трошки старших діток. Учні молодшої групи під керівництвом Мар'яни Слободян підготували повчальну виставу за мотивами української народної байки «Вовкове щастя». Українська народна, ба... Українська народна байка «Вовкове щастя» яскраво показує типову проблему українців. Головний персонаж байки – вовк, який шукає обіцяне долею щастя. Його супроводжують пригоди та неприємності. У підсумку він робить висновок, а який ви зрозумієте, подивившись виставу.
Het Oekraïens volksverhaal Wolfsgeluk is gebaseerd op het aforisme "Het betere is het vijand van het goede". Het heeft een duidelijke, typisch Oekraïens probleem. De hoofdpersoon, een wolf, zoekt naar voorspelde geluk. Onderweg beleeft hij een aantal avonturen. Op het einde trekt hij een conclusie. Wat wordt het? Het toneelstuk wordt gespeeld door de kinderen van de eerste groep, lerares Mariana Slobodjan.
Вистава «Вовкове щастя». Йшли якось двоє вовків. Аж назустріч їм летить жук-сонечко. І сідає на вовка.
О, хлопче, ото у тебе сьогодні велике щастя буде.
А чого?
Прикмета така, жук сонечко сів, щастя прийде. Ну, бувай, мені пора.
Щастя, велике щастя на мене чекає.
Аж тут він бачить, в траві лежить ковбаса.
Ось воно, моє щастя.
Та якось воно занадто швидко то щастя прийшло, думає вовк.
Але десь на мене чекає ще більше щастя. Не буду брати, не буду брати цю ковбасу.
І пішов вовк шукати інше, більше щастя. Аж тут бачить, во, е, бачить, кінь заплутався в траві і ніяк не може вибратись.
Ох, кінь!
Ти моє справжнє щастя, і зараз я тебе буду їсти.
Мене? Вовче, ти думаєш, якщо я заплутався в траві, мене зразу можна їсти? Ні, вовче, я не простий кінь. В мене на задніх копитах написана мудра істина. Прочитай її, і ти станеш вічно щасливим.
Вовк як нагнувся, а кінь як вріже йому меже очі і побіг собі щасливий.
Ня, кінь точно був моє щастя. Іду інше щастя шукати. Кабанчик, ти такий гарний. Будь моє щастя.
Так, вовче, я дійсно твоє щастя.
Але лише не для вовка.
Подивись, я тут трохи забруднився, іду вмиюся, бо щастя треба чистим бути.
От бідолашний вовк сів та й чекає на своє щастя. Чекає одну годину, другу, третю. Дуже довго чекав вовк.
Ех, обманув мене цей брудний кабан. Мабуть, він не був моє щастя.
Аж тут щось зашаруділо під кущиком.
Ой, хто це?
Я лисичка мала, погуляти я прийшла. Все, що бачила в селі, то цікаво. Так мені маю жовтий япушок, наче м'ячик. Плих-скок, плих-скок.
Як же швидко ти говориш, то ти гусочка чи м'ячик? Їсти тебе чи ні?
Ні, не їж мене, бо я лисичка мала, погуляти я прийшла. Все, що бачила в селі, то цікаво. Так мені маю жовтий япушок, наче м'ячик. Плих, плих, скок, плих, скок.
Аж от в село ідуть баранчик і овечка.
Ого-го, цілих два щастя!
А, а ну слухайте сюди, ви обоє моїм великим щастям, і зараз я, ви, я буду вас їсти. Зрозуміли?
Вовче, почекай, будеш нам за свідка.
Почекай, вовчик, мо... ти підеш. Почекай, вовчик, ти підеш з нами до документи записатися.
Вовк, вовк зрадів такій поважній справі і з радістю пішов в село. А там люди, як побачили вовка, як кинулися на нього. Але втік бідолашний вовк.
Ціле життя можна ганяти за щастям. А яке воно? Де? Треба було ковбасу брати.
Біжить лисичка, біжить лисичка. Як же без лисички? Щось ховає за спиною.
Лисичко, куменько, а ти не бачила, десь тут ковбаса лежала?
Така велика і запашна? Ні, не бачила.
Сідай, сідай. І тут вовк все зрозумів. Тож був маленький жук сонечко, то і щастячко було маленьке. А що ж? А що ж буде з нашими учнями, коли на них сяде от такий великий жук сонечко?
Щастя!